Герої з улюблених мультфільмів та подарунки від самого Санта Клауса – справжня новорічна магія. А допомогли її створити профспілка робітників морського транспорту України, міжнародна судноплавна компанія «Вілсон» та благодійний фонд морського транспорту «Мортранс» за ініціативи командування військово-морських сил Збройних сил України.
Діточки сьогодні втратили спокійне дитинство, і тому ми намагаємося хоч якусь невеличку частину, якусь радість принести в їхнє життя.
Крім того, для гостей свята була організована казкова інсталяція, тож присутні мали можливість зробити незабутні сімейні фото.
Ми провели фотосесію разом з дітками, отримали святкові подарунки.
З Новим роком! З Новим роком!
Цей захід можна назвати сімейним. Цілі родини приймають сьогодні участь в нашому заході. На сьогоднішній день це дуже важливо не тільки для нашої малечі, але й для дорослих їх батьків, які зараз виконують завдання за призначенням.
Такі заходи для дітей дійсно важливі, адже одні з найприємніших спогадів дитинства – очікування новорічних та різдвяних свят. І приємно знати, що є люди, котрим важливо, щоб таких святкових теплих спогадів у дітей було якомога більше.
Хочу що побажати всім, особливо діточкам, це спокійного дитинства. Для нас це велика честь опікуватись цією категорією, тому що дуже тяжке життя, дуже тяжкий рік. Діточки з острахом дивляться завжди в те небо, де летять ракети, біжать в бомбосховище. І тому ми хотіли би, щоб ми всі жили під мирним небом, щоб на кінець була перемога.
Ми на перший рік сюди заходимо з дітками, дітям дуже подобається, ми отримуємо багато позитивних святкових новорічних вражень. І на сьогоднішній час є дуже важливим, щоб діти відволікалися від наших непростих буднів і отримували позитивні святкові новорічні враження.
Дякуємо військовим за ту допомогу, за той захист. Вклоняємося їм і, звісно, хочу побажати всім сил, терпіння, здоров'я і щоб ми всі жили в щасливій, розвинутій країні.